Це рама, зварна рама, з якої починається складання автомобіля, яка ставиться на шасі. І далі ми пройдемо по участку, от, і продивимося ті операції, які входять до складання далі автомобіля, пожежного автомобіля.
Це один із цехів ладанської компанії «Пожмашина». Він має низку профільних ділянок, де виробляють надбудови до пожежних авто.
Ще є участок заготовительний, тобто який ріже заготовки, фрезерує заготовки, ну а на цьому участку все зварюється.
На цій ділянці відбувається зварювання каркасу кузова.
Далі він обварюється, зварюється і відправляють його на поклейку.
Поклеєні та облицьовані каркаси кузовів та кабін готують до встановлення на модуль. Це 50% виконаної роботи.
Встановлюється каркас кузова, вставляється цистерна, ставиться цистерна, ставиться насос і в цілому збираємо модуль, який буде встановлений на шасі машини. Насос, значить, це ми виробляємо самі, це нашого виробництва.
Такий вигляд має вже готовий пожежний автомобіль. Він на 60% виготовлений у Ладані.
Машина закомплектована, от, готова до експлуатації.
Виробництво основних вузлів та комплектуючих до пожежних надбудов автомобілів компанія «Пожмашина» відновила із початку травня, після майже двомісячної перерви. Працювати почали без заробітної плати, бо не мали замовлень. Генеральний директор Олег Авір'янов назвав це рішення промисловим патріотизмом.
Люди повірили, що ми вистоїмо, ми відновимо виробництво, почнемо виробляти пожежну техніку. І що і відбулося, підприємство сьогодні повністю завантажено, і ми нарощуємо темпи виробництва, і в наступному році плануємо організувати двохзмінний режим роботи і залучати додатково ще близько 200 працівників.
Нині виготовили та відправили замовникам 30 пожежних автомобілів.
Відкриваємо кран подачі води, стравлюємо повітря трьохходовим вакуумним краном, натискаємо до упору, натискаємо кнопку щеплення і починаємо подачу води.
Технологічний цикл виготовлення складає близько півроку. Але ж це з моменту підготовки конструкторсько-технологічної документації до моменту постановки на серійне виробництво. Тобто ми в квітні почали, і сьогодні ми маємо вже серійний випуск даної продукції.
Виробничі потужності з виготовлення сільськогосподарської техніки пожмашини релокували на Львівщину. Там працює 200 людей. Рішення про переїзд ухвалили, коли на Чернігівщині велися активні бойові дії.
Для себе розумів так, що якщо, і так і відбулося, слава Богу, дякуючи нашим Збройним силам, що якщо, не дай Боже, там ці території будуть окуповані, то іншої Виробничий майданчик дасть нам можливість зберегти галузь пожежного машинобудування. А якщо ми виженемо орків з нашої території, то у нас буде два виробництва, два заводи фактично, що сьогодні відбувається.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.